Радо вітаю в українській читальні. Давайте разом відкриємо кухро казкових історій. Яка любов найліпша? Жив собі поганий цар. Мав він трьох дочок. Забажав він взнати, як його дочки люблять, тому покликав дівчат до себе. Котра з вас як мене любить? Старший каже: Батьку, я вас люблю так, як вино. Каже середуща: Батьку, я вас люблю, як хліб. Каже наймолодша: Батьку, я вас люблю так, як сіль. Розсердився цар на молодшу дочку, прогнав її з дому. Бідолашна дівчина пішла, плачучи лісами, полями, пустелями. Ходить по світу, немає небога, де голову прихилити. Зустріла раз вона стару жінку. Чого ти, дівчино, так гірко плачеш? Як мені, бабусю, не плакати, коли було нас три дочки у батька, а мене він прогнав. То чому ж тебе прогнав? Розповіла дівчина, як старий цар покликав їх до себе, як питав їх і як вона сказала: Не плач, не журися, йди до мого брата, будеш у нього добре жити. А як я його знайду? А так, підеш до лісу, побачиш велике озеро. Коло озера хата, а в хаті тій мій брат. Пішла дівчина до лісу. Справді, знайшла велике озеро, коло озера гарну хату. На дворі побачила чоловіка. Чи ви не взяли б мене до себе служити? А чому ні? Служницю мені треба. Так дівчина залишилася в лісі. Одного разу дівчина біля струмка прала білизну і якось непомітно загубила з пальця дорогий перстень. Та до озера ходив купатися царський син. Побачив він перстень, вода його принесла, підняв і думає собі: а чий же він може бути? Хто його мав на руці? Зайшов царський син до хати в лісі. Дивиться, а тут сидить засмучена гарна дівчина. Чого ти, дівчино, така сумна? Питає. Та як мені не сумувати, коли я загубила перстень? Царський син вийняв персня і показав дівчині. Ой, мій перстень! Скрикнула радісно дівчина. Парубок дівчині надів перстень на палець, посміхнувся до неї привітно і промовив: Ходім зі мною, ти моя суджена.
Дівчина хоче йти, бо парубок теж гарний, а господар і каже: «Чекай, я тобі за добру службу мушу віддячити». Поклали слуги на віз багато добра і запрягли до воза коней. Повінчалися молоді й покликали на гостину велику громаду людей. Прийшов на гостину і поганий цар. Відданиця наказала куховаркам наготувати всіляких страв, та щоб нічого не було посолене. Несолену страву подали поганому цареві. «Що таке? Чому тут нема солі?» – розсердився поганий цар, кинув ложку і пішов з-за столу. Відданиця підійшла до батька й каже: «Світлий царю, ви не любите несолену страву? А чи пам'ятаєте, як ви свою молодшу доньку прогнали з дому за те, що вона вам сказала: «Батько, я люблю вас так, як сіль»? Цар впізнав свою доньку тільки тепер. Він розцілував її і почав просити, щоб вернулася додому. Летів через високі гори сірий горобець, а цій казочці кінець.